Собаки-поводирі – помічники для незрячих. В Ужгороді відбувся всеукраїнський форум, який зібрав понад півсотні представників громадських організацій інвалідів зору зі всієї України. Під час зустрічі обговорили найактуальніші проблеми для людей з порушенням зору, а також розглянули питання підготовки собак-поводирів. Ініціатори заходу кажуть, цей форум є продовженням роботи, яку розпочали торік. У дві тисячі тринадцятому представники Ужгородської громадської організації інвалідів зору «Дивосвіт» взяли участь у транскордонному проєкті, в рамках якого вивчали методи реабілітації незрячих в Угорщині. Тож під час всеукраїнського форуму в Ужгороді говорили і про міжнародний досвід, зокрема забезпечення собаками-поводирями людей з порушенням зору.
Наша цель – выработать пропозиции, предложения, которые ляжут в основу государственной программы по подготовке и использованию собак-поводырей. Мы собрались в очень трудное для Украины время. И ради тех ребят, которые волей судьбы стали инвалидами по зрению и мечтают вернуться к активной независимой жизни, а такие собаки им могут помочь в этом. И тем более собака-поводырь не только проводник, это хороший терапевт.
Це продовження теми собак-поводирів для незрячих. Тепер воно буде з іншого аспекту, буде, тому що вже визначили саму суть цієї, цього питання собак-поводирів, але для того, щоб розвивати це питання далі в Україні, необхідно виявити, скільки, яка потреба незрячих в цих собаках-поводирях, для того, щоб вже тоді стукати, можна так сказати, в державні двері, для того, щоб держава звернула увагу на цю проблему.